And this is the area that concerns me most.
Ось територія, яка найбільш мене хвилює.
The Rue Saint-Honoré and the Palais Égalité.
Вулиця Сент-Оноре і Пале Егаліте.
If the rebels descend on us from Saint-Roch.
Якщо повстанці нападуть на нас з Сент-Рок?
Good reason to act.
Це ще одна причина діяти.
Believe me, Barras.
Повірте, Барас, ми не можемо дозволити простому заколоту.
Cannot let a simple riot. A simple riot?
Простому заколоту?
Is that what you call twenty-five thousand royalists storming the assembly to seize the deputies and destroy the republic?
Так ви називаєте двадцять п'ять тисяч роялістів, які штурмують конвент, щоб вбити його членів та знищити республіку?
What forces do you have?
Якими силами ми володіємо?
Your name again?
General Bonaparte, currently without a
Повторіть ще раз, як вас звуть.
Генерал Бонапарт поки що без війська.
command.
Ah, Bonaparte.
Бонапарт.
Artillery, wasn't it?
Любите артилерію?
Right then.
Гаразд.
We have four thousand men from the camp at Sablon, under General Menou.
У нас є чотири тисячі людей з табору Саблоні під керівництвом генерала Мену.
Four thousand against twenty-five thousand.
Чотири тисячі проти двадцяти п'яти.
No cannons.
А гармати?
Генерал Мену залишив їх у Саблоні, бо вони заважали йому швидко пересуватись.
General Menou left them in Sablon with the excuse they would slow him down.
Нам потрібна та артилерія.
We need that artillery. Tell Squadron Leader Murat to retrieve those cannons.
Накажіть командирові артилерійської дивізії Мюрату повернутися за цими гарматами.
He's a human tidal wave.
Він людина хвиля і ніщо не стане на його шляху.
Nothing can stand in his way. The moment we have the artillery, we will position it like this.
Коли в нас будуть гармати, ми розставимо їх ось так.
One battery here, another one here, another one on this bridge in line, and another one here.
Один дивізіон сюди, інший сюди, ще один на цьому мосту в ряд, і ще один ось тут.
If the cannons come through, you'll take command of them.
Якщо гармати прибудуть, ви ними командуватимете.
I warn you, citizen, that I follow a pledge.
Попереджаю вас, громадянине. Я виконую клятву.
To its end am I.
Б'юся, поки вони не здадуться, або я не помру.
Don't ask me to answer for any blood that's shed.
Не просіть мене відповісти за кров, яка пролється.
If I draw my sword, it will remain drawn until the order of the Republic is restored.
Якщо я витягну свою шаблю, то не поверну її до піхв, поки не відновиться порядок республіки.
What is the date?
Яке сьогодні число?
It's midnight, so it's now the thirteenth of Vendémiaire.
Вже дванадцята ночі. Отже, сьогодні тринадцяте Вандем'єра.
Your appointment.
Ваше призначення командиром дивізії. Тепер все залежить від вас.
It's up to you.
Murat, take your position.
Мюрат, займіть свої позиції.
За мною, солдати!
Position!
Приготуватись.
Aim!
Цілься.
Fire!
Вогонь.
Лівий фланг уперед.
Це бійня.
Ні, Мюрате, це поле бою, це війна.
Війна? На вулицях Парижа проти французів?
Проти роялістів, які об'єднались з ворогами нації.
Royalists who are in league with the enemies of the nation. There are forty English vessels off the coast of Brest and forty thousand Austrians at the gates of Strasbourg.
Сорок англійських кораблів стоїть біля Бреста і сорок тисяч австрійців біля воріт Страсбурга.
They are waiting for the Republic to be overthrown.
Вони чекають, коли скинуть республіку.
They are waiting to invade France.
Вони вичікують нагоди вторгнутись у Францію.
It will not happen.
Цього не станеться. Як генерал республіки, я цього не допущу.
A general of the Republic, I will not let it.